Новий закон про мобілізацію, який вступить в силу вже цього тижня, а саме 18 травня, по-новому визначає категорії громадян України, які не підлягають мобілізації, та можливість отримати відстрочку від військової служби. Також в ньому зазначено, хто взагалі втратить можливість відстрочки.
Тих, хто виховує дітей з інвалідністю до 18 років та з тяжкими хворобами, також залишили. І залишились у разі, якщо є повнолітні діти і перше з інвалідністю першої чи другої групи, тобто повнолітні саме вже діти, те саме залишено і для опікунів. І опікунів, в принципі, залишили у разі, якщо вони здійснюють опіку над такими дітьми.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім усе, що відомо про відстрочку від мобілізації за новим законом, хто має право на неї, які є види і хто може втратити можливість відстрочки. Підписуйтесь на канал і поїхали! Відповідно до нового закону про мобілізацію, на військову службу не призвуть такі категорії громадян України. Заброньованих лише за умови, що вони перебувають на спеціальному військовому обліку, на який ставить ТЦК. Тих, хто був у полоні і звільнився зі служби в запас, такі особи можуть служити лише добровільно. Тих, чиї близькі родичі пропали безвісти, загинули під час військової служби або посмертно нагороджені званням Героя України: чоловік, дружина, син, донька, батько, матір, рідний, повнорідний брат або сестра. Мобілізації також начебто не підлягають особи з усіма групами інвалідності. Однак ті, чию інвалідність другої та третьої груп, крім військовослужбовців, було встановлено після 24 лютого 2022 року, повинні будуть пройти переогляд. Обмежено придатні теж мають пройти повторну перевірку ВЛК. Їх визнають або придатними, або непридатними до військової служби. Відстрочка передбачена для осіб, які відповідно до висновку ВЛК визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців. Тих, кого дружина чи чоловік має інвалідність першої чи другої груп. Тих, кого дружина чи чоловік має інвалідність третьої групи, встановлену внаслідок відсутності кінцівок, кисти рук, стоп ніг, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових, психічних вад або наявності в такої особи неповнолітньої дитини. Тих, хто утримує одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або хто має одного з батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю першої чи другої груп за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати, крім випадків, якщо такі люди самі мають інвалідність, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі. Якщо немає невійськовозобов'язаних осіб, то здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої груп може лише одна людина з числа військовозобов'язаних на вибір особи з інвалідністю. Не мобілізують й тих, хто є членами сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої груп і зайняті постійним доглядом за нею. Це рідні брати та сестри, бабуся, дідусь з боку матері чи з боку батька, онуки.
Це має підтверджуватися висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії. Право на відстрочку мають також опікуни особи, визнаної судом недієздатною. Що стосується студентів та освітян, на відстрочку мають право студенти професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою і здобувають рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий. Докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові й науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш ніж на 0,75 ставки. Додам, що законом не передбачено обмеження права на відстрочку від мобілізації для студентів за віком. Критерієм є лише послідовність здобуття освіти, тобто будь-який військовозобов'язаний чоловік, який має тільки шкільну освіту, може вступити на денну форму навчання до коледжу, технікуму або університету та отримувати відстрочку від мобілізації для завершення навчання. Якщо чоловік уже має професію, наприклад, закінчив технікум, він може отримати відстрочку від мобілізації в разі продовження навчання за цим самим фахом і здобуття нового рівня освіти, наприклад, в університеті. Натомість варто розуміти, що юридично оформити цю відстрочку у зв'язку з зарахуванням на навчання буде неможливо без оновлення персональних даних в ТЦК та СП або іншим шляхом. Ба більше, зазвичай приймальні комісії навчальних закладів вимагають від абітурієнтів пред'являти саме актуальні дані з ТЦК та СП. Крім того, згідно з новим законом, навчальні заклади не матимуть права зараховувати на навчання абітурієнтів без наявних оновлених військово-облікових документів. Тобто оновлення персональних даних в ТЦК та СП в будь-якому разі неминуче. Далі поговоримо про батьків та опікунів дітей. В цих категоріях право на відстрочку залишається у жінок і чоловіків, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей віком до 18 років. А у тих, в кого є заборгованість зі сплати аліментів, яка перевищує загальну суму платежів за 3 місяці, можуть призвати. Не мобілізують жінок і чоловіків, які мають дитину або дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також якщо жінка чи чоловік самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Жінок і чоловіків, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років чи дитину з важкими хворобами. Ті самі особи, якщо дитина є повнолітньою особою з інвалідністю першої чи другої груп. Осіб, на утриманні яких перебуває дитина-сирота чи позбавлена батьківського піклування віком до 18 років. Жінок та чоловіків, які мають дитину віком до 18 років і чоловіка або дружину, які проходять військову службу.
Право на відстрочку від мобілізації мають деякі держслужбовці та силовики, зокрема керівники міністерств і їхні заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикції яких поширюються на всю територію України, народні депутати України та Автономної Республіки Крим, судді, судді Конституційного суду України, члени Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівник служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник і дисциплінарні інспектори ВРП, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, працівники органів військового управління військових частин Міноборони ЗСУ, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спецзв'язку та захисту інформації, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Управління Держохорони апарату МВС, дипломатичні службовці МЗС України, які обіймають дипломатичні посади, особи, які мають дипломатичний ранг надзвичайного і повноважного посла та експерти установ експертної служби МВС, держслужбовці, які готують висновок до проєктів нормативно-правових актів, проводять їхню фахову, наукову, юридичну експертизу та експертизу ухвалених нормативно-правових актів, держслужбовці, які безпосередньо виконують функції забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, роботи з розроблення програмного забезпечення, адміністрування баз даних, впровадження та підтримки новітніх інформаційно-комунікаційних технологій в органах, що забезпечують діяльність Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів. З огляду на всю вище зазначену інформацію та загалом новий закон про мобілізацію можна зробити висновок щодо тих, хто втратить право на відстрочку. Таким чином, згідно з документом, тепер право на відстрочку мають лише студенти, які навчаються за денною або дуальною формою, а також здобувають вищий за попередній рівень освіти. Тобто друга або третя вища освіта більше не даватиме право на відстрочку. У зв'язку зі зниженням призовного віку право на відстрочку втрачають чоловіки віком 25 і 26 років. Втратять відстрочку і багатодітні, якщо мають борги за аліментами. Додам, що працівники ТЦК отримують доступ до реєстру боржників, тож встановити таких осіб буде достатньо просто. Мобілізувати зможуть також працівників підприємств, установ та організацій Міністерства оборони. Для тих, хто все ж за тих чи інших причин мають право на відстрочку, розкажу, що необхідно зробити, аби її отримати. Тож, щоб оформити відстрочку від мобілізації, треба подати обґрунтовану письмову заяву до ТЦК та СП або за місцем обліку. Для схвалення заяви треба зібрати, завірити нотаріально та надати документи, які підтверджують право на отримання відстрочки. Залежно від наявної юридичної підстави, це можуть бути свідоцтво про народження дитини, студентський квиток, висновок ВЛК про встановлення інвалідності. Також юристи радять не проходити ВЛК, поки не зареєструєте заяву з документами. Студентам з аспірантами для отримання відстрочки необхідна довідка, що підтверджує навчання у відповідному закладі вищої освіти чи науковій установі, студентський квиток та довідка про зарахування.
Заброньованим працівникам витяг з рішення про бронювання за формою відповідно до додатку 3 постанови Кабінету міністрів України номер 76 від 27 січня 2023 року, який зазвичай надається за місцем роботи. Людям, які претендують на відстрочку за станом здоров'я, потрібна довідка про результати медичного огляду військовозобов'язаного, яка видається ЛКК чи МСЕК, чи документи про підтвердження інвалідності з дитинства, наприклад, посвідчення. Проте в усіх цих випадках варто пам'ятати, що отримати відстрочку можна лише на підставі військово-облікового документа. Такими документами наразі є військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобто, наприклад, якщо вам уже 35 років, а ви досі маєте приписне або стару довідку з військкомату, то поки не оновите цей документ, отримати відстрочку не вдасться. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Якщо мені вдалося відповісти на питання щодо відстрочки, які вас хвилювали, прошу підписатись на канал та обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Па-па!